Легенда Олеського замку. Замок в Олеську має стільки легенд, що може поділитися з іншими замками Львівщини. Давайте перенесемось в сімнадцяте століття, коли замком керував Данилович. Збіднілий шляхтич Адам Жолкевський закохався у Марціяну Данилович і неодноразово просив її руки у батька Івана Даниловича. Цей видатний воєначальник, який займав ряд важливих державних посад у Речі Посполитій, хотів заможного зятя, тому відмовляв бідоласі. Після енного публічного освідчення, отримавши відмову, хлопець вихопив ніж і встромив собі в груди на очах у всіх гостей. Тіло Адама, який вчинив тяжкий гріх самогубства, ховати не стали, а просто викинули в болотистий яр біля стін замку. Через деякий час Марціяна вийшла заміж за Стефана Конецпольського. В день їхнього весілля вперше в замку помітили привида. Блідий і сумний юнак блукав по кімнатах в пошуках коханої. З того часу привид Адама регулярно з'являвся в замку і намагається при світлі місяця знайти свою колишню наречену. Понад шість століть стоїть Олеський замок на високому пагорбі. Він свідок і учасник багатьох подій, що навічно увійшли в історію. По-різному склалася доля замку протягом довгого його існування. Він був твердинею і воїном, був він бранцем, за володіння яким змагались королі. Був він розкішним палацом, наче королівською резиденцією з притаманною їй пишністю. Був він бунтарем, що виношував плани свого визволення. Олеський замок – це колиска польських королів і місце, де найдовше в середньовіччі утримувались українські позиції.